Готові? Та припиніть, що за дитсадок? Ви готові? Ну, погнали.
Джордан Піл – це людина, яка справляє враження того, хто у кінематографі може все. На його рахунку на сьогодні три гучні стрічки, створені у копродукції з Universal, однією з найкращих транснаціональних корпорацій мас-медіа та розваг у світі. Але це все стало можливим не з порожнього місця. Починав він як звичайний актор, якого навіть не було помітно у кадрі. Отримуючи опосередковані ролі у фільмах та серіалах, разом з коміком Кігеном Майклом Кі, Піл створив комедійний проєкт у формі скетчів під назвою «Кі та Піл». У серіал було залучено багато відомих акторів, а з 2012 по 2015 роки творці шоу мали 20 номінацій на Еммі. Піл ще раз спробував себе у якості актора у Фарго Ноа Гоулі, та роль спецагента Веба Пеппера була не такою помітною у порівнянні з Бобом Оденкерком, Коліном Генксом чи взагалі фаворитами першого сезону Білі Бобом Торнтоном та Мартіном Фріманом. Будь-яка наступна участь Піла у телепроектах була переважно у формі озвучки, і він швидко зрозумів, що має талант продюсера та сценариста. Так він працював над оскароносним «Чорним куклукс-кланівцем» Спайка Лі 2018 року, «Сутінковою зоною», серіалом, що є новою адаптацією одноіменного проекту Рода Стерлінга, «Мисливцями» Девіда Вейла про групу мисливців на нацистів, «Країною Лавкрафта» про 50-ті в Америці, расизм та фантастику і «Кендіменом», новим комерційно вдалим фільмом жахів, що є прямим продовженням одноіменного фільму 1992 року. Раннє творче життя, у якому Піл часто виступав світом у складі театральної трупи та досвід, якого він набрався з часом, стало йому хорошим підґрунтям для створення власного кіно. Не дивлячись на те, що у більшості режисер асоціюється з комедією, його стрічки все-таки драматичні і у них у цікавій манері піднімаються важливі теми. Не можна сказати, що кожен фільм Піла дотримується однієї тематики. Їх швидше поєднують або одні й ті ж актори, але частіше нескінченна сатира під серйозним нашаруванням. У «Ми» Піл через героїв на питання «Хто ви такі?» відповідає «Ми американці», тобто лиходії-вбивці, якими є дзеркальні відображення персонажів, що живуть у тіні. «Пастка» розповідає про білу Америку і расизм, а «Ноу» – це не історія про НЛО та монстрів, а метафора про страхи, яким не треба дивитись у очі.
What are you people?
We're Americans.
«Пастка» стала першим фільмом Піла, бестселером у кінематографії, який під своєрідним кутом надав уваги проблемі расизму. За сюжетом хлопець із дівчиною їдуть у родинний маєток, аби познайомитись з її батьками. Вони звичайні дорослі люди, але це лише на перший погляд. Кілька разів батьки починають серйозні теми, стверджують, що вони дуже ліберальні, та водночас їхні працівники виключно темношкірі і всі навколо настільки дивно себе ведуть, що стає незручно навіть глядачам. Виявляється, що все це дійство – це кампанія залучення тіл, аби нейрохірург міг перенести мозок старих у молодих. Цим займається батько дівчини, а мати гіпнозом змушувала свідомість жертв відключатись на заміну іншій. І хоч ідея про операції над частинами тіла людей не нова, вона використовувалась, наприклад, у «Шкірі, в якій я живу» Педро Альмодовара або «Мозок, що не помре» Джозефа Гріна, та сцена, яка розкриває суть стрічки Піла, це унікальний випадок, яким режисер дуже вдало додає історичний і сучасний контексти.
А яка логіка? Чому ви чорних вибрали?
<laughs> Хто зна. Зміни – це новий тренд. З вами ми стаємо сильніші, швидші, крутіші.
Чорне знову в моді.
Ні, не думай, расизм тут ні до чого. Мені один хрін, якого кольору шкіра.
Дуже добре про це написав Ланре Бакаре. Лиходії тут не південні жлоби чи неонацистські скінхеди, чи так звані альтправі. Це білі ліберали середнього класу. Такі люди, як ті, які читають цей вебсайт. Ті люди, які роблять покупки в Trader Joe's, роблять пожертви на користь Американської спілки захисту громадянських свобод і проголосували б за Обаму втретє, якби могли. Те, що «Пастка» робить так добре, і те, що роздратує деяких глядачів, це показує, як ненавмисно ці самі люди можуть зробити життя темношкірим людям таким важким і незручним. Вічна напруга і загадковість, яку ідеально грають актори, ось основа того, чому перший фільм Піла є таким унікальним. Сценарій картини було визнано найкращим у 21 столітті та найкращим у 2018 році за премією «Оскар», зокрема. Але не можна забувати про купу художніх прийомів, які так любить режисер. Не одразу можна помітити метафору того, коли на початку фільму молоді головні герої збивають оленя, абсолютно невинну тварину. Так героя Кріса хочуть зробити своїм трофеєм, як і голову оленя на стіні. А чашка, як і вата з крісла, має своє значення. Гіпноз з чашкою вказує на колоніалізм і конфлікт, а бавовна на минуле, яке цілком може стати знаряддям втечі.
Навіть комедійна складова вдало доєдналась до решти. Вона і відволікаюча, і цинічна, і кумедна. Нам смішно спостерігати за детективною роботою друга, що намагається знайти Кріса, але ми і відчуваємо злість, коли розуміємо, що бездіяльність правоохоронних органів існує насправді.
Коротше, я всю цю справу вивчаю і досліджую. Так пазл і складається. І ось що в мене врешті вийшло. Вони, ймовірно, викрадають чорних, промивають їм мізки і роблять з них рабів. Секс-рабів, а не просто рабів. Секс-рабів і сучок. Я не знаю, чи це той гіпноз робить їх рабами, чи щось інше. Але я точно знаю, що у них уже двоє братів, яких я знаю. А може бути ціла купа таких самих заручників. То як нам бути?
Ми Піл частково створив через те, що його з дитинства лякала думка про двійників, і у нього завжди було бачення, що він зустрічає свою копію на платформі метро. Кіно Піла розкривається одразу з перших фраз. Режисер вдало використав той прийом, що людей вже не лякають клоуни зі скрімерами чи надприродні, як у фільмах «Паранормальне явище». Набагато страшніші ми самі, сповнені травмами та з необґрунтованими вчинками. Так сюжет розповідає про подружжя, яке з дітьми вирушає у відпустку. Колись у дитинстві жінка побачила свою копію у парку розваг і дуже злякалась. Відвідуючи це місце у дорослому віці, вона знову спостерігає дивні збіги. Так звані копії і оригінали людей розкривають теми пригноблення, расизму, багатства, паразитарні стосунки та можливості, якими не скористались.
В нас нема нічого цінного. Ми сюди на літо приїхали і буквально щойно.
Колись давно жила собі одна дівчинка, а її тінь жила з нею поруч. Їх з тінню було з'єднано неначе скотом.
Ми інколи порівнюють з романом Роберта Стівенсона «Химерна пригода з доктором Джекілом та містером Гайдом», де талановитий вчений створив напій, що дозволяє вивільняти негативну сторону людини і відокремлювати її на деякий час. Ми тісно пов'язані з нашими темними сторонами, але інколи відкидаємо їх чим далі, так само, як і клони у «Ми» живуть у підземеллі. У яскравих червоних костюмах вони нарешті вириваються на волю, аби взяти шматок життя і собі. Як зброєю клонів є ножиці, які не мають сенсу, якщо дві частини не з'єднані гвинтиком з гайкою, так і з людьми. Піл хоче, щоб ми об'єднали все хороше і погане у собі, оскільки зло це набуте, а не присуще нам із зародку. Герой Аджей у Ноу, якого грає Деніел Калуя, живе на західному узбережжі на ранчо з сім'єю.
Оджей та його сестра стверджують, що вони прапраправнуки вершники Алістера Хейвуда, який знімався у серії перших фото, що склались у рухливе зображення, яке створив Едвард Майбрідж. Насправді вершник був абсолютно іншим, але на те це і легенда сім'ї. Джордан Піл робить нову кінематографічну історію, за якою ситком «Дім Горді» 1996 року наробив шуму, коли став дуже популярним. Знімаючи епізод, що сталося з мавпою, і утворився хаос із вбивствами. Режисер цитує дуже багато чого з поп-культури: і тематичний парк Universal Studios Hollywood, і канал CW, а інколи Ноу навіть нагадує GTA 5 від Rockstar з додатковою місією, де темношкірий персонаж Франклін збирає частини космічного корабля і спілкується з дивними людьми.
Carbon-based life form, check. 6 feet tall, check.
Та блін, чувачки з отакими очима. Так, є багато теорій, що це міжгалактичні мандрівники цілком мирні. Або люди майбутнього, що повернулись, щоб не дати нам знищити планету.
Герой, якого грає Стівен Юн, взагалі був створений як данина Спілбергу за близькі контакти третього ступеня 1977 року та щелепи 1975-го. Та навіть Опра, яка згадується кількадесят разів у фільмі, теж не просто так вписана в сценарій. 2009 року мавпа Тревіс, яка з'явилась у рекламі Old Navy і Coca-Cola та в телевізійних шоу, раптово подер обличчя та руки одній жінці. Тварину вбили, а жертва нападу взяла участь у шоу відомої журналістки. НЛО є непрямим монстром, та й взагалі жах у фільмі присутній хіба у сцені зі стайнею. Це дуже багатозначний символ, який кожен може трактувати по-своєму. Те, що це такий собі страх, що мусить бути проігнорованим, свідчить про коня, який мав бути приманкою, але вижив на відміну від людей, що очікували на шоу. Недарма його назвали Лакі, тобто щасливчик. Піл також порівнює це з тим, що більша кількість переглядів трагічних відео може бути однією з причин, чому продовжує збільшуватись кількість висвітлення жахливих подій в реальному житті. Чим більше ми залучаємось до подій, тим більше уваги вони привертають, поки не перетворюються на видовище. А сцени з мавпою були не окремою непотрібною сюжетною лінією чи незрозумілим зворотом. Це представлення комплексу Бога, коли герой, власник парку розваг та актор у дитинстві, вирішив, що мав зв'язок та приручив тварину, надалі думаючи, що може це зробити з НЛО.
Фінал фільму також можна зрозуміти по-своєму. Хтось прочитав це як бажання визнання і слави, яке дається тяжко, а хтось, що постать Оджея у тумані з піску лише здається його сестрі. Не встигла зникнути на небі істота, яка комічно вмерла від надувної кулі у формі намальованого героя мультфільму, як біля воріт парку заклацали камери, які швидше одна за одну хочуть зловити кадр і продати його дорожче, а журналісти чим голосніше кричать у мікрофон новини. Піл вирішив не додавати ніякої інформації і сказав, що глядачам треба припинити занадто детальну детективну роботу, оскільки він сам створив все чітко і структуровано. Суть цього кіно частково й у тому, що прагнення людей до правдоподібно жахливих і хвилюючих видовищ може закінчитись катастрофою. Ще кількома важливими деталями всього кіно Піла є релігія та музика. Ноу на початку цитує книгу пророка Наума Старого Завіту Біблії, а саме третю главу, яка продовжує розповідати про загибель могутньої столиці Асирії Ніневії через храмову проституцію, жадібність та жорстокість. Режисер обрав тему глави про вину і кару зі словами «І закидаю тебе мерзотами, вчиню тебе зневаженою і виставлю тебе на ганьбу». Якщо герої хотіли уваги, грошей, популярності, то вони отримали перешкоди та урок. У «Ми» бездомний чоловік тримає картонну табличку, яка цитує Єрихон 11.11. У цьому вірші Бог попереджає євреїв, що якщо вони продовжуватимуть поклонятись фальшивим ідолам, він відвернеться від них. Числа 11.11 також з'являються у фільмі і в інший час, особливо коли син Аделаїди показує час на своєму годиннику. Це чіткі числа, які можуть мати кілька різних значень для Піла. 4 числа для 4 членів сім'ї, 2 числа, які є точними дублікатами тощо. Цитування Біблії схоже і на те, як двійник Аделаїди Ред вірить, що Бог випробовує їх, щоб вивести клонів із загибелі. Розповідь про Єремію збігається з вигнанням євреїв у Вавилон, що звучить схоже на вигнання схожих під землею. Червоний колір, до слова, символізував Єремію, пророка, який хотів врятувати Єрусалим від знищення від гріхів тих на поверхні, яких відправили в вигнання. Величезну роль грають звуки та музика, оскільки продумане музичне аранжування має вирішальне значення для успіху фільму.
Почнемо з класики. У «Пастці» Піл бере у свою команду нікому невідомого Майкла Абельса, який був на той момент музичним директором школи New Roads у Санта-Моніці, штат Каліфорнія. Піл побачив відео у Ютубі, де оркестр грав композицію «Міські легенди», і зрозумів, що саме ця людина створить незручний музичний ряд. Так і сталося. Коли відбувається вечірка у саду, то музики майже нема, а якщо є, то така, що підкреслює недолугі ситуації і здивування головного героя Кріса. Коли ми бачимо сцени з Роєм, другом, який теж розуміє, що діється щось погане, музики нема. Це та частина сюжету, яка повертає нас у реальність на думку Майкла Абельса.
Як ти знайшов мене?
Я транспортна. Бляха, поліція.
Піл хотів афроамериканських мотивів, і композитор його почув. Він додав голоси темношкірих виконавців з суахілі, але використовував і дуже дисонансні гармонії, які не знайдуться у традиційній музиці госпел. Сікіліза Ква Вагенга, яка стала головною піснею фільму «Пастка», говорить нам одразу «брат Кімбія», «брат біжи», а потім «слухай старших, тікай, слухай правду, рятуйся». Не носії суахілі не розуміють тексту, але не зловити ритму трилеру важко. Міксування класичної музики, ніби з культових стрічок, та популярної – це ще одна риса кіно Піла. Найжахливіші сцени у «Ми» звучать однаково добре як з класикою, так і з поєднанням Good Vibrations Beach Boys і Fuck the Police NWA. Якщо перше лякає, то друге трішки зменшує напругу у складній сюжетній ситуації. У фільмі «Ноу» абсолютно тиха пустеля, у якій може бути чутно лише вітер, який піднімає пісок, та гупіт коней. Вже на початку ми відчуваємо, що щось станеться. Нас підводять до глюків телефону, неприроднього шуму та криків птахів, яких ми не бачимо.
Я ж наказав полагодити ходунки.
Це не вестерн, але навколишнє середовище таки прагне включити у плейлист стрічки якусь таку тематичну музику.
Ковбої та ковбойки. Важливе оголошення. По п'ятницях о 17:30 у Вимозі Джупа вас чекає нове ласо-шоу.
Поруч із цим Абельс та Піл переробляють синт-поп-хіт 1983 року канадського співака Корі Харта. Тепер композиція виглядає більш сучасно і пасує до нового виду монстрів, як і пісня багамського виконавця Тоні Маккі, він же Екзума, під яку команда полювала на своєрідного прибульця. У пастці у перших хвилинах ми чуємо композицію 1932 року британців Фланагана і Аллена «Run Rabbit Run», коли другорядного героя викрадають на вулиці. Ця сцена мала бути ще більш автентичною, коли зловмисники, наприклад, пустили б отруту у хлопці через дротики, ніби на полюванні, але режисер зупинився на іншому підході.
By without his rabbit pie. So run, rabbit, run, rabbit, run, run, run.
Піл часто використовує музику саме темношкірих виконавців, як і залучає багато темношкірих акторів. Та ж пісня Redbone Дональда Гловера, відомого під псевдонімом Childish Gambino, підкупила режисера головним рядком «Stay Woke», що можна перекласти як «не спати» або дослівно, якщо так можна, «залишайся прокинутим». Або той же темношкірий реп-гурт The Luniz з піснею «I Got Five on It», пісню для вечірки, яка завжди мала моторошне звучання, аби задати тон родині Вілсонів.
Це класичний трек.
Джордан Піл часто натякає, що може зняти продовження фільму «Ноу», але ще з пастки ми знаємо, що він радить кілька разів переглядати кіно через залишені великодки. І, звісно, не дарма. Піл з тих режисерів, у чиїх проєктах деталізація максимально важлива. Наприклад, Надін Хайдерс, дизайнер костюмів у його першій стрічці, підтвердила, що навіть кольори одягу були дуже важливими. Червоний використовувався скрізь, особливо на вечірці, щоб віддати шану таємному товариству, частиною якого є сім'я Армітажів. Сцена вечірки також залучала багатьох гостей, одягнених у чорне та біле, як візуальне представлення расової напруги в Америці.
А головний герой Кріс, аби стати частиною цієї сім'ї, одягав сіре, таким чином ставши тим, хто розривається між двома світами. Піл не соромиться надихатись чиїмись роботами і озвучувати це. Він не повторює бездумно сцени і образи, але водночас підтверджує вплив класики на кшталт Спілберга чи Романа Поланські. Йому не треба бойовик, трилер чи біографічна робота про партію чорних пантер. Ніби приховані сенси працюють на аудиторію значно гучніше.